Мої вітання у студії Олександра Летинська. У давнину вірили, як вечір у січні зоряний, то ніч морозяна. А от чи здивують нас температурні показники найближчої доби у вівторок тридцять першого січня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, малохмарна і переважно суха погода очікується на заході країни. Температура повітря упродовж ночі становитиме шість-сім морозу, а вдень триматиметься біля нуля. Слабка хмарність буде й на півночі, і теж без опадів. Температура протягом доби коливатиметься у Житомирі в межах від тринадцяти до чотирьох градусів, у Чернігові від шістнадцяти до восьми, а в Сумах від двадцяти трьох до дванадцяти. Усе нижче нуля. Стовпчики термометрів на сході покажуть двадцять один — двадцять чотири морозу в нічну пору, у день передбачається дев'ять-чотирнадцять морозних градусів. Утримається хмарна з проясненнями і суха метеокартина. Слабка хмарність спостерігатиметься на півдні країни, опадів не прогнозується. Термометри фіксуватимуть протягом ночі мінус десять-п'ятнадцять, у світлі години мінус один-три градуси. Хмаритиметься з проясненнями цієї доби в Криму. Термічні показники упродовж нічних годин становитимуть шість-десять морозу, максимум у світлі години від чотирьох морозу до нуля і теж переважно без опадів. У центральній частині температура повітря вночі становитиме мінус вісімнадцять — двадцять три, денний максимум шість одинадцять із мінусовою позначкою. Тут майже безхмарно, опадів не прогнозується. Наприкінці січня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на Лук'янівській базарній площі Київський міський комітет піклування про народну тверезість відкрив чайну з бібліотекою. Для цього знайшли чотирикімнатний дерев'яний будиночок, де одночасно могли перебувати близько вісімдесяти людей. Новий заклад одразу ж став популярним, і тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року його відвідали дев'ятсот хлопчиків, двісті дівчаток, три тисячі жінок та тридцять тисяч чоловіків. Окрім того, у тисяча дев'ятсот другому році з метою боротьби з пиятикою на Лук'янівці звели ще й просторий народний дім. Тут були їдальня, чайна, притулок, безкоштовна бібліотека-читальня, театр на п'ятсот п'ятдесят місць, а на вихідних та у святкові дні – кінематограф. Після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року про народну тверезість не піклувався уже ніхто. У Лук'янівському народному домі спочатку розташовувався районний народний клуб, потім робочий театр, а наприкінці двадцятих років – клуб трамвайників. І далі про погоду.
Тож у Києві та області в останній день січня має панувати слабка хмарність за відсутності опадів. Ртутні стовпчики термометрів фіксуватимуть значення від чотирнадцяти до шістнадцяти морозу вночі і п'ять-сім морозних градусів прогнозується в денні години. Вітер очікується південний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!